Генштаб Збройних сил України офіційно підтвердив удар по шістдесят сьомому арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Росії.
Основное, что и будет обсуждаться на Рамштайне, ключевой план, пункт этого плана, это начало массового террора на территории России.
За інформацією Генштабу, на території арсеналу знаходилося ракетно-артилерійське озброєння, зокрема імпортоване з Північної Кореї, а також авіабомби. Як і в попередніх випадках ударів, частина боєприпасів лежала просто неба. Цей арсенал не дуже великий і досить старий. Є майданчики відкритого зберігання, а решта складів – це стандартні сараї. Нічого особливо захищеного там немає.
Дрони влаштували бурхливу ніч у Брянській області. Біля міста Карачев пролунали гучні вибухи, після яких здійнялася пожежа. Почалася детонація і небо засяяло багряною загравою. Все це фаєр-шоу відбувалося ще й на тлі звуків повітряної тривоги. Безпілотники підпалили шістдесят сьомий арсенал боєприпасів головного ракетно-артилерійського управління російського Міннападу. Це спеціалізований склад, де окупанти зберігають боєприпаси, які постачають на фронт. Місцеві пишуть у соцмережах, що саме з цього військового об'єкта на Брянщині видніється величезний вогонь. Склад біля Карачева, розташований за сотню кілометрів від кордону з Україною, займав площу близько трьох із половиною квадратних кілометрів. Про це свідчать супутникові знімки за дві тисячі двадцять перший рік. Уже під час повномасштабного вторгнення на цьому арсеналі Росія зберігала, зокрема, керовані авіабомби, а також північно-корейські боєприпаси. Таке повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Частково озброєння зберігали просто неба.
Це дає змогу під час нанесення удару добитися такого ефекту, щоб вони здетонували. А якщо це відбудеться в свою чергу, то це велика вірогідність, значить, то, що буде враження цих закритих, заглиблених сховищ, в яких зберігається решта.
Продовжує палати і в окупованому Криму. Вже третю добу не вщухає пожежа на нафтобазі у Феодосії. Яскравих барв побільшало, адже вночі вибухнули ще два резервуари з паливом. Безпілотники атакували цей об'єкт ще сьомого жовтня, а густий чорний дим продовжує милувати око й дотепер. Більше тисячі місцевих довелося евакуювати.
Мешканці міста Феодосії по окупованому Криму не чули взагалі роботу російської протиповітряної оборони від слова зовсім.
Просто чули, або щось, хтось писав там про те, що одразу був вибух, тобто, ну, мова не тікає, ну, мова може йти про балістичну ракету. А хтось чув звук дрона, але реакти, ну, тобто, окей, теж варіант, Україна на території Російської Федерації багато нафтобаз винесла дронами. Хтось говорив, що чув, як літак пролетів, тобто, ну, це більше натякає на крилату ракету. Феодосія, там знаходиться не лише позиції зенітно-ракетних комплексів, там знаходиться і позиція радіотехнічного полку, який відповідає за моніторинг і радіолокаційну обстановку, тобто він має на озброєнні такі релації, як небо. Ну, свідомі, які час від часу також знищуються. Вони мали бачити, що йде атака. Більше того, була оголошена повітряна тривога безпосередньо у, у Криму окупованому. Але нічого не працювало. Чому? Можливо, там просто нічого не було.
Російська П П О не змогла вберегти й уражений цієї ночі склад на Брянщині. Ще один цінний для загарбників об'єкт. Влучання традиційно заперечила російська влада, але відзвітувала про збиття цієї ночі майже півсотні безпілотників, двадцять чотири із яких летіли над Брянською областю. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Із тої інформації, яку ви зараз довели, дуже важливо такий елемент з точки зору воєнного об'єкта, як боєприпаси, які знаходились на цьому арсеналі, частка з них знаходилася в вигляді відкритого розташування на місцевості. І де це дає змогу під час нанесення удару добитися такого ефекту, щоб вони здетонували. А якщо це відбудеться в свою чергу, то це велика вірогідність, значить, то, що буде враження цих закритих, заглиблених сховищ, в яких зберігається решта. І це принципово. Ну, кращим чином було би нанести удари, наприклад, Storm Shadow чи Скальп французькими, які б дві бойові частини. Перша підривається, проникає в сховище, а друга підривається в сховище. Але якщо їх обмежена кількість, як у нас, чи там є відповідні заборони поки ще з боку наших союзників відносно того, що застосовувати цю зброю по об'єктам, навіть військовим об'єктам на території Російської Федерації, то ми використовуємо ті можливості, той інструментарій нанесення ураження, яка, яке маємо на поточний час, і ефект від цього теж є, як ми бачимо.
А зберігання оцих боєприпасів просто неба, як ви згадали, я про це на цьому наголосила, <clears throat> це якби недбалість того керівництва, власне, цього складу, да? Чи це так має бути, чи це якась технологія?
Ну, да, так не має бути. Технологія полягає в тому, що треба зберігати в закритих, заглиблених, таке інше сховищах. Але, скоріше всього, що вони там в таких сховищах знаходяться більш цінне боєприпаси, місць не вистачає, і тоді йдуть на от таке розташування. В даному випадку треба було б робити, ну, я не хочу там їм радити, але зберігати окремо даже від цього і більш ефективно з точки зору ефекту збереження. Але маємо, що маємо, вірніше вони таке мають, підход такий розгільдяйський, якщо по-російськи, і безумовно нам треба нашій розвідці союзників виявляти такі елементи, де має місце, і наносити удари. Це буде приводити до ефективного знищення боєприпасів. І це дуже важливо, це відображається на тому, що ми повільно, поступово, але піднімаємо свій потенціал і зменшуємо різницю між можливості по боєприпасам, між можливості Збройних сил Російської Федерації і Збройних сил України.
Пане Ігорю, наскільки от Російська Федерація зараз залежна від боєприпасів з ка ен де ер?
На жаль, я не знаю, на жаль, чи це ну, до п'ятдесяти відсотків по аналізам різних аналітиків військових, це північно-корейське.
Угу.
Якість їх гірше, але так чи інакше, це боєприпаси, більша частина з яких спрацьовує, і це надає можливості в рік застосовувати до трьох-чотирьох мільйонів росіянами, тобто мати дуже серйозний потенціал по нанесенню ураження. От, і вони самі виробляють декілька мільйонів, плюс північно-корейські, і тому складається досить такий потужний потенціал з боєприпасами. І це, ну, проблема для нас. Нам треба взагалі розвиватися в сенсі під, значить, збільшення нашого потенціалу по основним видам озброєння і боєприпасів, щоб набувати паритет і в цьому в озброєнні, тому що принципово, скажімо, по військовослужбовцям зрозуміло, що вряд чи нам вдасться це, хоча за літні місяці завдяки початку дії закону про мобілізацію довели до тридцяти тисяч у нас за місяць.
Угу.
Але ж це питання не тільки в тому, щоб мобілізувати, а питання в тому, щоб відповідним чином організувати підготовку. Тобто зараз базова підготовка до півтора місяця, а потім іще мінімум місяць, а то два і три потреба для підготовки за окремими воєнними спеціальностями. Все це потребує час.
А ми бачимо, що військовослужбовців не вистачає навіть в бригадах, які безпосередньо ведуть бойові дії на лінії зіткнення вже зараз. Тому тут от таке протиріччя, таке завдання, яке треба вирішувати, як кажуть, по ходу ведення бойових дій.